Можна, можна, заходьте.
Дозвольте колядувати до вашої хати.
Так, так, колядуйте, колядуйте, просимо.
Ішла звізда краєм світа, засвітила на півсвіта, ішла вона сіяючи, свого сина шукаючи, знайшла його за престолом, знайшла його за престолом, і зійшлися всі святії, взяли книги золотії, як зачали їх читати, яке ім'я йому дати, дали йому святий Павле, дали йому святий Павле, Мати Божа не злюбила, від престолу відступила, вся ся земля засмутила.
Радуйте.
<laughs> Все, так, ну, виключай, короче.
Так.
Так.